Жовтого кольору. Положи не трогай. Марш
Сьогодні близько першої години ночі працівники патрульної поліції отримали повідомлення про порушення тиші на одній із вулиць міста. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили 30-річного чоловіка, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, поводив себе агресивно по відношенню до працівників поліції та на зауваження не реагував. Тому був запрошений до поліції для проведення перевірки. Перебуваючи в приміщенні Сумського районного управління поліції, зловмисник почав висловлюватися нецензурною лайкою, після чого наніс удар в обличчя патрульному, спричинивши тілесні ушкодження. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» Кримінального кодексу України. Слідство триває.